Парламент не здатний розглядати питання і приймати рішення, коли у нас знаходиться менше ніж 226 народних депутатів. Тому я звертаюсь до керівників депутатських груп і фракцій негайно забезпечити явку своїх колег, забезпечити їх приїзд до сесійної зали. Безпека навколо парламенту повністю контролюється. Парламент може без будь-яких обмежень працювати сьогодні. Всі депутати, які не будуть зареєстровані під гаслом "За кого не можна голосувати", будуть надруковані в "Голосі України" з проханням передрукувати у всіх обласних і районних газетах. Крапка. Прошу, шановні колеги, зараз провести реєстрацію народних депутатів України. Включіть систему "Рада". В залі зареєстровано 240 народних депутатів. Ми продовжуємо нашу роботу, шановні колеги.
Зателефонуйте своїм депутатам, які ще залишилися у залі парламенту. Нехай вони підтримають українських солдат. Нехай вони повернуть їм конституційне право проголосувати.
Звертаюсь до всіх депутатів, не розходимось, допрацюємо дуже важливе питання, включені до порядку денного. Одне із них – це питання голосування наших військовослужбовців. Прошу, прошу. І я хочу сказати, шановні колеги, я не буду зачиняти двері, примушувати вас голосувати. Потім будете дивитись нашим військовим в очі і будете їм пояснювати, чому не голосували. Закон про вибори народних депутатів щодо забезпечення реалізації конституційних виборчих прав учасників антитерористичної операції на позачергових виборах народних депутатів. Колеги, ви зрозуміли, виключно питання голосування наших військових. Інших питань в цьому законі нема. Прошу підтримати. Це принципово важлива наша позиція в цьому питанні. 5157-1. Прошу, колеги, підтримати включення до порядку денного. Включення до порядку денного. Прошу підтримати, колеги. За – 202, рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. Поки ми голосували, зменшилась кількість менше ніж 226 народних пропозицій, коли в мене немає 226 голосів в залі, я не сприймаю. Тому, шановні колеги, я сподіваюся, що наступний парламент прийме ці закони, важливі для країни закони. А сьогоднішнє засідання ми закриваємо. До побачення.
Всі, хто не голосував за проукраїнські патріотичні закони, хто зривав голосування за право військових обирати, будуть проінформовані, буде проінформовано суспільство, і ці прізвища будуть надруковані в засобах масової інформації. До Центральної виборчої комісії ми звернемось з тим, щоб вони змогли розглянути питання, яким чином все ж таки спробувати дати можливість забезпечити виборче право наших військових. До побачення, шановні колеги.